Хочете, щоб ваша англійська звучала більш професійною? Замініть ці три слова. Перше слово look, замініть його на observe, view, notice. He looked at the crime scene. Ви можете сказати he observed the crime scene. Наступне слово went можна замінити на strolled, sprinted, traveled. We went to catch the bus. We sprinted to catch the bus. Також замініть слово said на shouted, stated, inquired. The CEO said the profits were up. The CEO stated the profits were up. Запам'ятайте ці слова заміни. І наступного разу, коли вам потрібно буде написати чи сказати went, looked, said, задумайтесь на хвилинку і спробуйте використати одне з слів замінників.